Григорія Ткачука пам'ятають, шанують. Його ім'я носять вулиці. Про нього пишуть вірші, складають пісні. За життя він зробив стільки, що іншим не під силу було і за три. На виїзді із Городка встановлено меморіальний знак із його зображенням. До нього діти, онуки, посадовці, хлібороби, послідовники його справи поклали квіти, схилили у шані голови. Асфальт на широких вулицях, якою урочистою ходою пройшли усі, хто завітав на свято. Лікарня у 5 поверхів, середня школа та дитсадок. Малюків та лісоводців народжилося все більше. Консервний завод, олійниця, заправна станція, гаражі, заповнені технікою, ферми, куди без білого халата і бахіл не пропустять. А ще стадіон, готель, гуртожитки для фахівців. У колгосп «Україна» стояла черга із випускників вузів, будинок творчості з піаніно і студією живопису. Навіть рукотворний ставок з лавочками, ліхтарями і клумбами на березі. Такий внесок Григорія Івановича у розвиток рідних Лісоводів. Біля будинку дитячої творчості стоїть його погруддя. До нього лягають вінки, квіти.
В Лісоводах здавна є традиція славна з хлібом, сіллю зустрічати, щастя, здоров'я гостям бажати.
Дорогі друзі, скористайтесь нагодою, якщо у наших ви уже краях, помилуйтесь нашою природою, наш огляньте історичний шлях.
Зала будинку творчості заповнена повністю. Односельчани шанують пам'ять свого голови, шанують і нащадків Ткачука, яким батько передав найкращі риси людяності.
Шановні друзі, гості, всі, хто тут тільки сидить в цьому залі, я дуже і дуже щирую Господу Богу за те, що Він мені дав здоров'я, що я сьогодні могла приїхати і всім вам, всім, хто сидить тут і в залі, і всьому селові, подякувати за таку шану моєму чоловікові Григорію Івановичу Ткачуку.
Батько завжди казав: якщо ти будеш до людей по-людськи, то повірте, діти, вони вам віддячать стократ. І ми цю любов від вас відчуваємо на протязі усіх цих років.
На протязі 30 років, майже через кожних 4 роки, оця лісовідська земля видавала героя соціалістичної праці. Це небачений подвиг, це чудо люди, які разом із Григорієм Івановичем творили славу, велику славу лісоводів. Давайте їм поаплодуємо. Багато із них немає уже сьогодні разом з нами.
Починаючи з 1954 року, колгосп «Україна» – постійний учасник Всесоюзної виставки досягнень народного господарства СРСР. Слава про це господарство свого часу гриміла по всіх континентах у буквальному розумінні слова. Колгосп представляв сільське господарство всієї країни на виставках у США, Індії, Німеччині, Угорщині. Григорій Іванович Ткачук неодноразово брав участь у з'їздах ЦК Компартії України і ЦК КПРС, був незмінним депутатом Верховної Ради СРСР семи скликань.
Григорій Іванович – людина, яка зробила надзвичайно багато потужних справ, яка вела за собою і веде до сьогоднішнього дня. Атмосфера і відчуття тої наполегливої праці, тих недоспаних ночей є і до сьогоднішнього дня. Але славне село Лісоводи має історію і буде мати далі.
Сьогодні здобутки Ткачука підтримує і примножує свою діяльності група компаній «Вітагро». Її керівники ставлять за мету відродити минулу славу лісоводів, яка, на жаль, була втрачена у непевні реформаторські часи. І для цього зроблено вже чимало. Поля колосяться гарними урожаями, оновлюється машино-тракторний парк, зміцнюється матеріальна база. Значно зросла орендна плата, люди мають роботу і гарну зарплату. Турботу і піклування відчуває соціальна сфера. На свято завітало чимало тих, хто знав особисто Григорія Івановича, хто цінує пам'ять про нього як потужного господарника, справжнього патріота рідної землі. Коли формувалася колона, над нею кружляли лелеки. То добрий знак, кажуть люди. То Ткачук за нами спостерігає з височини і радіє за наші успіхи.